Друзі, всім привіт! Сьогодні прийшла очередь спаяти цей кіт-набор, усилитель вот, звуку. Ну, тут стереоусилитель 2 по 15, тут вата і напряжение чи подача току. Ну, 12 вольт, 2 ампера, ну тут достатньо, щоб він нормально грав. Вот. Ну що, давайте подивимося ближче. Я був заказував готовий. Мені сподобалося його звучання, як він, який звук в нього, ну, непогано. Давайте відкриємо і висипемо. Що у нас тут є? У нас тут вот мікросхема сама. Якщо бачите, TDA7297. Вот. Плата. Вот. Тут все промаркировано, що куди припаювати. Думаю, з цим питань не буде. Вот. Ззаду ось так. Звісно, плата не супер качества, но середня. Ну, не видко, що там воно там поцарапане чи що. Вот. Два конденсатора. Ну, типа жидких, чи як там воно зараз фокусується. Один оцей великий на 25 вольт 100 мікрофарад. І ще менший є. Ще менший, ще менший. 10 мікрофарад, 50 вольт. І два от таких неполярних. По 224 номіналом. Діод. От такий і два резистора. Ну що, давайте приступимо. Приступимо до пайки. От, паяти будемо от таким паяльничком. Ну що, поїхали.
Ну що ж, спаяли ми таким образом наш підсилювач звуку. Ось, отак він виглядає. Давайте я вам ближче, щоб ви бачили. Отак. Все. Ну, ось тут конденсатори, тут по 42 там вроді кілоома резистори і конденсатори такі жовтенькі оці по боках. Ну і ось тут получається у нас сам діод. Ну, тут все треба по ключу. Ну, знаємо, що довгенька ножка на конденсаторі — це плюс, а коротка — це мінус. Ну і тим більше ви там не перепутаєте, тут ще ключі є, тобто заштриховане отут таке поле. От. Давайте всадимо ось цю на місце нашу мікросхему. Мікросхема у нас TDA-шка. Бачимо TDA7297. І пойдемо далі паяти його. Так, ну що ж, друзі, спаяли ми вже його. Ось так воно виглядає. Поставили на місце. Ну і попробуємо його зараз протестувати, як він грає чи не грає, працює чи не працює. Вот. Так що радіатор ще, думаю, сюди поставити. Думаю, ось до такий підійде, сюди його прикрутити. От такий от радіатор. І думаю, вполне собі буде. Давайте ще раз подивимося. Так, що в нас тут? Отут ось з цієї сторони дві таких дірочки. Це йде під один канал, і з цієї от сторони другий канал. Тобто це є стерео. З цієї сторони крайній мінус 12 вольт, з цієї сторони крайній плюс 12 вольт. І от 3 посередині дірки. Це у нас вже на вхідний сигнал. От. Ну що ж, давайте підключимо його до колоночки і протестуємо його, працює він чи ні. Так, ну що ж, зібрали ми, припаяли ми сюди питання. Ну, верніше, от такий розйомчик припаяли. Припаяли сюди 3,5 джек. Будемо використовувати от такий динамік. Тут 20 Вт. Ну і тут сопротивлення у нас 8 Ом на цьому динаміку. Так. Ну, як написано, так і кажу. От. Ну, ще припаяв ось такий зажимчик. Ну, щоб прикрутити сюди, получається, наш динамік. От. І ще з цієї сторони припаяти, але тут мало місця, треба якийсь другий сюди припаяти зажимчик, ну, щоб зажимати можна було, ну, проводочка. От, так. Прикрутили. Будемо в качестві звукашки, звукового сигналу будемо, ну, от такий MP3 плеєр. Ну, чи, як правильно, у нас диктофон. Заказував теж на Аліку його. От. Ну що, давайте будемо пробувати підключати. Підключаємо від 12 вольт, 2 ампера. Сразу почули звук. Йде такі помехи. Як чуємо, включаємо наш диктофон чи MP3 плеєр. Ну, я говорю MP3 плеєр. Шукаємо музику у нас. Робимо тихіше. Ну, так як тут нема, виходить, перемінного резистора, воно буде дуже голосно кричати. Сусіди не поймуть. Так. Підключаємо його до наушників. Коли підключаємо його до наушників, сразу же пропадає все. Ну що, поїхали.
Так, ну що, давайте я переключу його вже на другий канал, ну, динамік. Так, припаяв я сюди, ну, перепаяв динаміка на той другий канал і давайте. Так, ну що, хочу сказати, реально крута річ. Реально, друзі, крута річ. Думаю, за своїх 99 чи долар, чи 1 долар він стояв. Ну, грубо говоря, скажімо, він стояв долар. І реально він відповідає, наприклад, цьому, що він стоїть реально 1 долар. Що хочу сказати, чи рекомендую я його вам? Я його вам рекомендую. Всього долар, я думаю, за долар такого в нас, наприклад, в Україні ви не купите. Так що купляємо, переходимо. Ссылочку я оставлю під відео. Вот.
Я в захваті, я реально в захваті від цього усилителя. От, в мене на роботі стоїть точно вже такий, вже майже рік. Він у нас грає на колонках, з колонками радіотехніка, вони теж там непогані, ну і не підгорає. Також от такий стоїть у мене радіатор там, я його раніше купляв, заказував отакі 6 радіаторів чи 5, не пам'ятаю, теж в Китаї. От я вже навіть не знаю, є вони чи на aliexpress, чи нема. От. Підписуємося на канал, ссылка буде під відео. Переходимо, дивимося, купляємо. Всім дякую, всім па-па-па-па. До нових відео.